На відкритому новини з вами Ніколь Савченко. І у наступні десять хвилин про головне. Вітаю! Вночі окупанти атакували Криворіжжя, спрямували туди безпілотник і влучили по одному з підприємств. Є руйнування. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Неспокійно було й на Нікопольщині. З важкої артилерії росіяни вгатили по райцентру та Мирівській громаді. Люди ж не ушкоджені. Склав як конструктор. Військовослужбовець змайстрував зенітну установку. Про це розповіли у Державній прикордонній службі. Зброя – точна імітація радянської установки ЗУ двадцять три два. Макет використовуватимуть як хибну ціль, аби ввести ворога в оману.
Ми можемо піднімати, опускати стволи. Ну, тобто воно працює у нас. Це ми використали для цього старий домкрат. І також працює в нас механізм от, отак от, повороту. Колеса також, ну, вони, якщо її викотить, вони будуть працювати так, як в настоящі заглушки, розкладатися, складатися, все. Тобто старалися максимально його зробити наближеним до, до, до на, на настоящої.
До шести сантиметрів снігу випало за ніч в області. Про це журналістам відкрито розказали в регіональному центрі з гідрометеорології. Сьогодні, двадцять п'ятого січня, у Дніпрі від нуля до п'яти градусів тепла. Йтиме мокрий сніг, який, ймовірно, перейде в дощ, попереджають синоптики.
Завтра, двадцять шостого двадцять сьомого навіть теж невеликі опади у вигляді мокрого снігу і дощу. І теж може бути ожеледиця. двадцять восьмого січня невеликі опади теж у вигляді мокрого снігу і дощу. Впродовж доби мінус два плюс три. І двадцять дев'ятого січня без істотних опадів температура практично не міняється. Мінус три плюс два протягом доби.
Зночі на дорогах Дніпра працюють п'ятсот комунальників і понад сто спецмашин, повідомляють у міській раді. В області ж задіяли майже стільки ж одиниць техніки, розчистили сотні кілометрів автошляхів. Усі траси проїзні, хоча місцями рух ускладнено, кажуть в обласній військовій адміністрації. Не поділили дорогу. У селищі Петриківка Дніпровського району сталася аварія. За інформацією ДСНСників, зіткнулися дві вантажівки та легковик. Водія останнього затиснуло всередині авто. п'ятдесятишестирічного постраждалого витягли рятувальники і передали медикам. Травми отримав і кермувальник однієї з вантажівок. Його забрала швидка. Інший від госпіталізації відмовився. Деталі автотрощі встановлює поліція. Врятували пухнастих. У центральному районі Дніпра дві собаки впали до підвалу покинутого будинку. Про це повідомляють рятувальники. Вони за допомогою драбини дістали тваринок. Песики не ушкоджені. До десяти років в'язниці за крадений телефон. У Дніпрі двадцятисемирічний зловмисник пограбував жінку. За даними Національної поліції, постраждала поверталася додому. До неї підійшов чоловік і почав розмову. Потім раптово вихопив мобільний і навтьоки. Грабіжником виявився раніше судимий місцевий житель. Під час обшуку у нього вилучили гаджет. Його повернули власниці. Триває слідство. І до п'яти років за ґратами може отримати жителька Кривого Рогу. тридцятичотирирічну жінку зловили під час продажу наркотиків. Про це повідомляють у Нацполіції. Під час обшуку у неї вилучили понад триста сліп-пакетів канабісу та невідомої речовини. А ще майже вісім тисяч гривень та електронні ваги. Зловмисницю затримали. Замінили на нові. У Дніпрі встановили шістдесят п'ять відсотків пошкоджених вікон і дверей у будинках, які постраждали від ракетного удару двадцять дев'ятого грудня. Про це повідомляють у департаменті з питань самоорганізації населення. Там кажуть, ставлять лише енергоефективні та двокамерні, аби зберегти тепло у квартирах.
Більш того, хочу зазначити, що на всі вікна, які встановлюються, у нас в договорі чітко прописана гарантія тридцять шість місяців. Тобто голова Ж Б К або У К Ж Б К у разі, якщо там з вікнами щось не так, має змогу звернутися до департаменту, і компанія, яка встановила ці вікна, і відповідно завод-виробник усунуть недоліки, які ймовірно є або немає.
Загалом під час російської атаки пошкоджено понад тисячу триста металопластикових вікон і дверей.
На щастя, наш дом постраждав не так, як інші. Ті, що ближче до роддому чи до пола, там, там зовсім вікон не було. В нас е, більшість е, вікон на лоджіях постраждала і в деяких квартирах е, балконні.
Допомога від світу. У Кам'янському завершують реконструкцію початкової школи одинадцятого ліцею. Там буде три повністю оновлені корпуси, також кабінети логопеда і психолога, комп'ютерний, ігровий класи, їдальня та спортивна зала. А ще прикрасять територію закладу зеленими саджанцями. Тогоріч у жовтні вже відкрили перший корпус. У лютому планують другий. А оновлення третього завершити на початку квітня. Капремонт ліцею фінансують коштом Європейського інвестиційного банку.
За рахунок коштів Європейського банку ми закінчуємо виконання робіт по реконструкції нової будівлі початкової школи одинадцятого ліцею, для того, щоб вся навчальна школа нашого одинадцятого ліцею змогла вже навчатись в новій відремонтованій будівлі. Дякую нашим європейським колегам за те, що в такі складні для України часи вони підтримують освіту і допомагають нашим дітям отримувати якісні умови навчання.
Подорож на киті, в бій на носорогові, соняхи та військові. Від античних та біблійних тем до подвигу українських захисників. У музеї «Літературне Придніпров'я» відкрилася виставка дніпровського художника Андрія Токаря. В експозиції вісімнадцять великих об'ємних панно у техніці рельєфна графіка. Виставку бачила наша знімальна група.
На панно незвичний хамелеон, а під ним напис латинською, що означає «життєва сила». Ця робота найбільше вразила Олену, вона відвідувачка виставки.
Мені дуже подобається як хамелеон, так і оця ящерка, тому що це живі організми і дуже заживе торкають роботи, які присвячені солдатам війні.
Автор панно Андрій Токар – художник, військовий, викладач університету внутрішніх справ. Виставку робіт назвав «Палітра буремних часів». Теми різноманітні, але все в яскравих кольорах. Твори сповнені оптимізмом.
Багато у мене військових робіт, ну це понятно, тому що я на війні чотирнадцятого року, ну, з якимись перервами на викладання і на виставки теж. Крім військових, є ще й сугубо такі мирні сюжети, такі Погляд на наше майбутнє, нашу перемогу, яка буде по-любому.
Різноманітні теми з гумористичними трагічними сюжетами виконані у техніці рельєфної графіки. Андрій Токар каже, любить експериментувати з матеріалами. Для об'ємного зображення застосовує целюлозу.
Типу пап'є-маше, тільки я роблю її як глину, як цеглу з домішками. І потім викладаю це або мастихіном, або руками, ну, по-різному.
Рельєфною графікою Андрій Токар займається з дві тисячі сьомого року. Роботи розкривають характер митця, зазначають його колеги.
Різні періоди життя його, різні періоди життя України він тут відображає. Воно показує його характер, тому що він творча людина, і ті ж самі заняття, коли він проводив з курсантами, також він творчо до цього підходив.
Підтекст творів і символіку доповнюють поетичні рядки. Їх пише до картин дружина митця Олена. Експозицію можна оглянути до двадцять дев'ятого лютого. Вартість квитків для дітей двадцять гривень, для дорослих п'ятдесят гривень. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Команда «Відкритого» бажає вам знаходити прекрасне у кожному дні. Побачимось у наступних випусках новин.